Подкаст Вінниччини, і в новому епізоді нашої програми ми говоримо про війну без прикрас. Сьогодні у нашій студії герой нашого подкасту без перебільшення, тому що ветеран війни Юрій Попков. Пане Юрію, мої вітання.
Вітаю.
Пане Юрію, для початку розкажіть, будь ласка, про себе. Ви не з Вінниці.
Я не з Вінниці.
І, власне, з чого почалася ваша війна?
Ну, війна почалася зранку двадцять другого року. Я сам з Харківщини. Донька зателефонувала і каже, у нас стріляють. До нас це ще не доносилось. Я від Харкова мешкаю вісімдесят кілометрів, а донька в самому Харкові, і вони це перші почули, побачили. Ну, тобто ранок вже почався у нас от, дітей.
Як далі розвивалися події? Коли ви вирішили вступати до лав Збройних сил України і, власне, боронити свій дім? І е, зараз такий маленький спойлер для наших глядачів, тому що ми спілкувалися перед початком запису про те, що, е, власне, дому вашого не залишилося.
Так, дому нашого не залишилося. І тринадцятого вересня дружина забрала своїх батьків, яким вже більше дев'яноста років, виїхали з Харківщини за кордон. І чотирнадцятого я був вже у лавах З С У.
Де служили?
Початок в мене був це Барвінкове, Ізюм, Харківщина Балаклія, потім через рік Донеччина, і на Донеччині закінчилося все пораненням.
Ми повернемося до вашого поранення, але ще хочу повернутися до вашого цивільного життя. Чим займалися до початку повномасштабного вторгнення?
До початку я працював на військовому заводі, на ремонтному. Це державне підприємство Балаклійське, Балаклійський державний ремонтний завод. Ми ремонтували техніку, яка зараз боронить нашу країну. Тобто шилки, оси, тунгуски, все, що стоїть на стражі нашої держави.
Пане Юрію, а яким був ваш позивний, є ваш позивний? І мені завжди було цікаво, яким чином військові обирають собі позивний, чи, можливо, позивний вибирає свого бійця?
Ну, позивний у нас кожен обирав собі сам. Мій позивний був «Велик», тому що в дитинстві я займався велосипедним спортом. Я закінчив Харківський державний інститут фізичної культури. Я був майстер спорту ще Радянського Союзу з велосипедного спорту.
Тому такий позивний в мене був.
Розкажіть, будь ласка, про те, що було найважчим під час захисту нашої України, під час боїв?
Саме найважче було, коли я був в підрозділі водієм, я вивозив хлопців, ось я їх вивіз, е, мінометний розчот. Вони остались на позиції, я уїхав від тіля, других хлопців, які їх замінили, я їх забрав, і ми доїхали до місця розташування. І в радійку ротний передає і каже: «Хохол двісті». І я їх пройшло буквально тут дві години. Звичайно, їх треба їхати забирати. І повертаюся назад на позицію, і цей розчот розклав танчик. Тобто ми чоловіка збирали частями. В перший день, що ми позбирали їх, покидали бігом машину і уїхали. Два було триста. І ми це швидко все відбувалося, забули станіну від міномета. І на наступний день прийшлося їхати забирати цю станину. Тобто ми її приїхали, забрали, і підходиш, а там ще нога того чоловіка, якого ми вчора забирали, шукали його. Тобто ти її забираєш і везе це все назад.
А якщо говорити про ваше поранення, як ви його отримали?
Ми заходили на позиції, з напарниками йшли, напарник був трохи ззаді, як по інструкції положено. І, ну, я чув дрон, це був дрон, з дрона був скид, і щось було, скоріш за все, міна. То що, ну, якщо б щось менше, було б менше поранення. Я чув, як він за нами летів, тобто це було Кліщіївка. У нас там була розвілочка, на розвілочці танчик стояв підбитий, указав дорогу, кому куди йти, того що е, поночі заходили, старалися, щоб е, кого міняєш, щоб вони по сірому верталися назад, щоб менше було видно. І я чув, що він за мною летів, я питався від нього, скажімо так, як навчали ліворуч, праворуч, стежкою, змійкою тікати, но він все-таки <laughs> мене настиг.
І в результаті ви отримали поранення ніг.
Обох кін-, обох кінцівок я трохи більше суток чекав, коли побратими прийдуть, мене заберуть.
А ваш напарник, який йшов з вами?
Він е, забрав у мене радійку, пішов до точки, де повинен був міняти людей. Е, прийшов, і ну, він теж не дійшов до точки, він теж отримав поранення. Ну, він отримав там в шию таке легке поранення, і потім їх вже міняли другі люди.
Тепер ваше поранення вже більше року.
Так.
Ви лікуєтеся, реабілітація. Ви розказували, що це просто величезна кількість операцій. Розкажіть детальніше.
Ну, першу операцію мені зробили е, в Дніпрі, в шістнадцятій лікарні. Е, це якраз був мій день народження. І вночі цього ж дня мене відправили сюди на Вінницю, і вже тут завдяки місцевим лікарям, особисто Бібляку Влад Юрійовичу, який же займався мною і займається досі. Це складували частинами.
Скільки операцій вже було?
Ну, вже було більше тридцяти.
І ще попереду ще операції.
І ще поперед операції.
Е, які, яку процедуру роблять? Що потрібно зробити? Ну, от, власне, оці оперативні втручання, який має бути результат?
Ну, результат має бути. У мене була уламкові ушкодження кісток, їх докупи скласти було неможливо. Тому в мене зараз одна нога коротше іншої на шість сантиметрів. І завдяки зараз загальній медицині, яка є, лікарі обіцяють восстановити до основного уровня. Тобто вона повинна бути, ну, плюс-мінус однакові.
Щиро бажаю, хай в лікарів все вдасться і вам міцного здоров'я для того, щоб ваше здоров'я повноцінно відновилося. Пане Юрію, ще хочу поговорити, така, знаєте, болюча тема.
Дякую.
Дуже багато військові, діючі або вже ті, хто повернулися до цивільного життя з тих чи інших причин, говорять про непорозуміння з боку цивільних. Чи доводилося вам стикатися з такими проблемами? Якщо так, то в яких моментах?
Ну, дуже багато таких моментів немає, тому що більшу частину все одно зараз знаходишся в лікарні. Ну, інколи бувають. Таке вроді там Не дуже воно особисте, ну, заходжу я в Приватбанк, стоїть черга, там, дивлюсь, стоїть бабулька і дві жіночки. Я заходжу, думаю, ну постою на милицях, думаю, три чоловіка тут до каси, постою. Ну, коли я підходжу і у жіночки спрашиваю, а тут хто крайній, вона каже, я і тут за мною ще дві людини. Ну, не дуже приємно це було чути. Тобто, хоча в інший раз заходиш в А Т Б, люди це бачать, допомагають. Ще коли я їздив на візочку, тобто сам в парку Ющенка їдеш, навіть була жіночка, я повертався в лікарню, пішов дощ, вона своїм, своєю парасолею мене накрила і довезла до самої лікарні.
Тобто є все ж таки небайдужі. А чого більше? Все ж таки ось таких моментів стикаєтеся? Чи все ж таки люди відгукуються і розуміють, що завдяки вам вони живуть, ну, відносно безпечно?
Ну, допомагають, допомагають, мабуть, більше, тому що, я ж кажу, я візочком катався, ти до той же самої траси під'їжджаєш, вони тебе готові перевезти, допомогти.
Пане Юрію, а що заважає у спілкуванні з цивільними? Є якісь такі е, червоні прапорці, з якими важко впоратися?
Ну, в мене зараз обмежене спілкування з цивільними, тому що ми більше спілкуємося завдяки таким організаціям, як Ветеран Хаб, як Ветеранський простір.
Комунікація.
Тобто більша комунікація виходить з хлопцями, які це все пройшли, які це бачили, які повернулися з полону, які у нас більшість не мають кінцівок, тобто спілкування з такими людьми більше відбувається.
На жаль, сьогодні дуже багато бійців повертаються з пораненнями, зокрема з ампутаціями. Ви вже з власного досвіду можете розповісти, наскільки простір в цілому адаптований для людей на візках, для людей з ампутаціями, чи все ж таки є багато прогалин?
Ні, прогалин є. Ті ж самі е, десь пандуса того ж нема. Тобто, де люди на візках, їм є багато місць, де незручно в ту ж саму лікарню іноді заїжджаєш, а тобі, ну, якщо на самому візку, то важко потрапити там. Хоча зараз стараються, роблять там для цих. Я ще до війни як був на Німеччині, тобто там це все набагато краще. Хоча в них нема війни.
Ви продовжуєте спілкуватися зі своїми побратимами? Які в них в настрої? Я розумію, що вже довгий час вони виснажені, що потрібна їм така повноцінна ротація, але все ж таки про настрої і чого найперше потребують сьогодні захисники.
Ну, дивіться, я спілкуюся саме зі своїм підрозділом. Це дев'яносто третя бригада Холодний Яр. Коли я був у відпустці, мене відпускали у відпустку. Тобто я був у них прям, де вони мешкають, де приймають безпосередню участь. Тобто спілкування з ними не залишаю. Завжди на зв'язку, як у кого є година, тобто спілкуємось. Чого прагнуть? Прагнуть перемоги і прагнуть відпустки. Тобто, взагалі, наша дев'яносто тройка стоїть там під, починалася з Бахмута, Часів Яр, Кліщі. І у нас ротація була з грудня двадцять третього, двадцять другого по січень двадцять третього. Місяць були на ротації на Київщині, хлопці бували у відпустках, і повинна була така ж сама ротація бути в грудні двадцять третього, но все пішло не так. І досі всі сидять на БРках, всі там.
А як ставитись до ухилянтів, до, власне, всього того, що відбувається, і тису перепливають, і в жіночий одяг передягаються, і, аби тільки не захищати свою країну?
Ну, я розумію, що кожен хоче жити, но і кожен повинен вибрати для себе цей шлях.
Хоче жити.
Е, коли я був ось останнього разу з хлопцями своїми спілкувався, їм привезли ухилянта. Його спіймали в супермаркет, і він йшов купувати собі горілочки. І я приходжу, і мені хлопці кажуть, от ти пішов би з ним на позицію? То я вважаю таких ухилянтів, ну, їх там не повинно бути. І це не поодинокий приклад, коли що, ну, чоловік каже, я не можу, я буду йти, він зараз розвернеться і десь піде.
Хоч...
А йому командир каже, та ти раз-два зводь туди, а він потім сам буде ходити.
Добре, це якщо люди, які там зловживають алкоголем і їм не можна довіряти, а які цілком здорові, які відповідають всім вимогам, але також ухиляються від служби.
Ну, дивіться, опять, ухилянти бувають різні. Тобто ухилянти, які, який на тракторі працює, я не вважаю, що він ухилянт. Він, без нього нам буде нічого їсти. А коли ти заїжджаєш в якийсь нічний клуб і коли йде в країні Війна, а вони сидять, п'ють, гуляють, ну, свадьби собі, весілля ці празднують по тисячу чоловік, ну, це ось вам ухилянти.
Ще хочеться поговорити, знаєте, про таку, про позитив. Вас багато хто знає вже у Вінниці за вашою автівкою. Розкажіть, будь ласка, що ж це за автівка, чим вона така особлива і, власне, чому вибрали для себе саме її?
Ну, це якби ретро автомобіль. В мене і вдома є ще декілька таких. Ну, тут я коли був,
Ви автолюбитель, колекціонер.
ну, трошечки, так, зовсім трохи. І я її побачив, це ВАЗ газ двадцять М Побєда, п'ятдесят четвертого року народження, з деякими там доработками, тобто попередній хазяїн її робив. У мене там на неї свої погляди, <laughs> буде, буде час, буде дороблено. А так вона була тут під Вінницею в Калинівці. Цей чоловік, вона в нього була дуже довгий термін, йому теж вже під вісімдесят років. І, може, не знаю, з яких причин вони його виставили на продажу. Я побачив об'яву, поїхав, влюбився в неї, <laughs> скажімо так, і зараз їздю на ній.
Дружина не ревнує?
Ну, <laughs> дружина в мене теж, вона в мене Вікторія. Вона спочатку перемога.
Вас оточує перемога.
Я ж кажу, вона спочатку навіть не знала. Тобто я її купив ще в грудні. Вона взимку стояла в гаражі тут у чоловіка, я домовлявся. А потім дружина приїхала, кажу, ну, Вікторія, моя победа, пошли. Це твоя победа. Так, і зараз по Вінниці дружина, коли приїздить, їздимо, люди звертають увагу, фоткаються, позаглядають. Тобто, ну, цікаве авто, не таке, як у всіх.
Окрім того, що плануєте ремонтувати вже після операції, після відновлення, ремонтувати автівку, змінювати її, які ще плани на майбутнє?
У плані ще багато. Додому треба перше повернутися. Перше повернутися додому, це перше, щоб у нас настав мир в країні, щоб діти не гинули, щоб не гинули ті ж самі бійці, українські люди, і не тільки українські, то що у нас в підрозділі були і грузини, і ще деякі національності. Тобто, ну, Я вважаю, що вже забагато війни, але все одно будемо до перемоги чекати.
Ну, враховуючи те, що вас настільки багато оточує перемога, власне, традиційне питання нашого подкасту на завершення: що зробите першим після перемоги?
Зустрінусь з побратимами. І це <laughs> однозначно. Тобто всі, хто останеться в живих, десь знайдемо порозуміння, десь зберемося і будемо святкувати перемогу.
Пане Юрію, вам дуже дякую за те, що ви є, за те, що ви робили. Бажаю вам просто міцного, найміцнішого здоров'я, яке можна тільки собі уявити. Щиро бажаю перемоги і щиро бажаю, щоб ви якнайшвидше зустрілися зі своїми побратимами. І просто ну, від усього серця вам величезна вдячність.
Дякую.
Ну і глядачам нагадаю, що це був подкаст Вінниччини.